Всім доброго дня! Як змінилася моя клумба 3 сезони через 11 днів? Нічого такого суттєвого. Єдине, що півні вже порозпускалися. Доволі гарно порозпускалися, багато в мене жовтих півнів. Піони отак набубнявилися вже. Ромашки. Ромашки вже трошечки будуть викидати бутони. Ось такі гарні півні. Ось такі шикарні. Гібіскуси. Тут ціла поляна в мене півнів. Розочка. І вже набагато краще видно гібіскус побіги, які у нас ідуть травовидні. Не деревовидний гібіскус, а травовидний. Ну, якось так.